Вчора близько 20-ї години до Кременчуцького районного управління поліції надійшла інформація від мешканців приватного домоволодіння про те, що в Крюківському районі чоловік 2003 року народження під час конфлікту з малознайомим отримав ножове поранення.
Відразу з місця події його було госпіталізовано до лікарні. Наразі лікарі оцінюють стан його як тяжкий. Чоловік отримав проникаюче поранення. Відповідно, відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група, які встановили попередні обставини та особу, що обґрунтовано підозрюється в скоєному. На ранок чоловіка 73-го року народження, який раніше мав проблеми з законом, було затримано оперативниками відділення поліції номер 1. Наразі з ним працюють слідчі. Його затримується у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Також вирішиться питання про обрання йому міри запобіжного заходу та вручення йому підозри.
8 жовтня у вечірній час жінка 1987 року народження повідомила, що малознайомий чоловік здійснив підпал двох автівок. Жінці вдалося самотужки загасити загорання.
На місці було проведено першочергові слідчі дії. В результаті роботи з потерпілою, а також отриманою інформацією оперативним шляхом було встановлено, що до скоєного може бути причетний чоловік, який є мешканець Київської області 66-го року народження, якого того дня бачили саме в Кременчуці. Оперативниками було встановлено попередні обставини та встановлено місце перебування особи, що може бути підозрювана до скоєння даного кримінального правопорушення. Чоловіка затримано в порядку статті 208. Вирішується питання щодо оголошення йому підозри, а також обрання міри запобіжного заходу. За фактом, під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 15 та частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це замах на пошкодження майна шляхом підпалу.
І про випадок побиття вчителя п'яним чоловіком біля другої гімназії. Наразі усі обставини з'ясовують правоохоронці.
На місце події відразу до школи прибули ювенальні поліцейські для того, щоб встановити, що саме трапилося біля навчального закладу. Також на вихідних в сусідній області до лікарні звернулася одна із працівниць навчального закладу, та в подальшому даний матеріал було направлено до Кременчуцької поліції. Зараз за фактом, за попередньою кваліфікацією, стаття 125 Кримінального кодексу України – це отримання легких тілесних ушкоджень, розпочато дізнання. Дізнавачі встановлюють всі обставини, встановлюється особа, що причетна до нанесення тілесних ушкоджень вчителю даного навчального закладу, а також встановлюються всі обставини, що відбулися того дня.
Правоохоронці закликають педпрацівників у разі виникнення конфліктних ситуацій на території їхніх навчальних закладів негайно телефонувати до поліції за номером 102. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.